А українцям тим часом треба прийняти важливе рішення – продовжувати боротьбу або вести перемовини про встановлення миру. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен в інтерв'ю американському телеканалу. Каже, адміністрація Байдена наразі робить все можливе, щоб забезпечити нашу країну найсильнішими позиціями. Зараз подробиці, потім будемо детальніше і це в тому числі обговорювати.
The fundamental.
Українці повинні прийняти фундаментальні рішення щодо продовження боротьби чи бажання вести переговори та спробувати довести це до припинення вогню. Фундаментальне питання полягає в тому, чи готова Росія це зробити і робити це добросовісно. Але якщо це дійде до переговорів, ми хочемо переконатися, що українці та адміністрація Трампа матимуть найкращі позиції для укладення найсильнішої угоди. А це означає спробу зміцнити позиції України на полі бою, переконавшись, що в неї є гроші, боєприпаси та мобілізована робоча сила, щоб продовжувати. Це означає продовження максимального тиску на Росію. Путін продовжує кидати цих молодиків у м'ясорубку власного виробництва.
Російський диктатор Путін не розмовляв з обраним президентом США Дональдом Трампом більше 4 років. При цьому каже, що готовий до цієї бесіди в будь-який час. Якщо зустрітися, то, ну, власне, захотіти має сам Трамп. Путін каже, що, мовляв, їм буде про що говорити, і це така собі заява, а точніше ремарка, відповідь на публічне приниження від американського журналіста під час так званої прямої лінії підсумки року, які Путін об'єднав разом із прес-конференцією. Видання The Washington Post писало, що нібито 7 листопада, після того, як пройшли вибори в США, Трамп телефонував російському диктатору Путіну.
З нами безпосередньо у студії гість, політолог Олег Лісний. Наші вітання вам, пане Олеже.
Добрий день.
Про дзвінок, про зустріч, про все оце і про приниження, та пахом, <laughs> про приниження.
Пахом дзвонить колокол чи що? <laughs> Пахом.
Ну, це ж не приниження, це, от знаєте, зустрілась реальна журналістика і російська журналістика, та, і щось пішло не так. Ну, і там ще Путін, в принципі, відповідав теж зовсім не на те, про що у нього спитав наш американський колега.
З NBC там.
Так, проте, сама відповідь, знаєте, ось це зараз, я впевнений, ти додаси, бо Олена експертно вивчала кожну хвилину з цих 4 жахливих годин. Пане Олеже, з тієї відповіді, ну, ми почули, що там не просто контексту немає, а там вигаданий світ цих, як його, капелюшника і так далі. І тут вже вривайся.
Я для того раптом, я сподіваюся, що наші глядачі зекономили своє нервове, зекономили своє життя на те, щоб не витрачати його на Путіна і на його промову, бо це зробила я.
Запитання журналіста NBC звучало подібним чином, що товариш Путін, от після того, як ви відверто програли битву за 3 дня, ви не досягли жодних цілей СВО, у вас є проблеми в Курській області, м'яко кажучи, і у вас штабелями, сотнями, тисячами гинуть ваші вояки, плюс ви втратили владу в Сирії, навіть коли ви підтримували Асада, то ви виглядаєте дуже слабким лідером. Що ви готові запропонувати Трампові, коли ви з ним зустрінетеся, бо компромісів чекають тепер від вас. І він відповів те, що відповів.
Нічого, тобто.
Ну, це, до речі, один із прийомів, коли ти не знаєш, як відповісти, треба включити дурня, а і, вибачте за вираз, ця вся прес-конференція, вона виглядала, ну, дурень – це вже краще слово, ніж те, що сказав про нього президент.
Згадуй Марка Твена.
От, він виглядав саме так. Він не відповідав там, де треба було відповідати, і це не єдиний кейс, до речі. Мені, я не знаю, чи сподобалось вам чи ні, мені про масло дуже сподобалась відповідь.
Давайте нашим глядачам пояснимо.
Вона просто шикарна, коли спитали, чому є дефіцит.
Масла нема.
Да? Ну, до речі, у нас є цілий митець, який про це свого часу зробив, дуже гарні слова написав, да? Але не будемо, знову ж таки, ну, скажімо так, там не зовсім цензурна лексика, да, парламентська лексика, але я бачу, що до Путіна вона вже має, скоро буде використовуватись як необхідний момент, тому що Путін і зразу про нього там різні слова.
Парламентська лексика, да.
Так от він сказав, що чого немає, того, що збільшилось, почали більше їсти, умовно.
До масла.
І, ну, і санкції, звісно, і Центробанк там теж виноват. Да? Але я гарно пам'ятаю одну фразу, яку росіяни, мабуть, забули. Він обіцяв на білому глазу чи на якому, на голубому, да, що буде і масло, і гармати. Гармати є, масла нема. І йому це кажуть, і він нічого страшного, все буде, як і з Курском, все буде, когда, не знаю.
Ну, от, власне, вперше на моїй пам'яті Путін пішов від відповіді на запитання, яке звучало так, а що перемога стала відчуватися ближче, краще, і коли ви звільните Курську область.
Да.
Причому це питання було зашифровано або коли ви звільните Курську область, або ви даєте нам житлові сертифікати на житло в якомусь іншому місці. Вперше він сказав, що ні, не буду називати дати, бо мої солдати будуть досягати, вибачайте за риму, тих от цілей, якщо я назву будь-яке число.
Любой ціною.
Будь-якою ціною. Але це вперше історія, що немає за 3 дня, за тиждень, за місяць, до нового, старого, будь-якого року. Це означає, що він відчуває себе непевно, попри успіхи, сподіваємося, тимчасові і дуже криваві російських військ на фронтах.
Ну, дивіться, там же Оця лінія невпевненості, як на мене, можливо, я не все, я там фрагментами дивився, от, але я подивлюся обов'язково до кінця, ну просто нерви ж треба тренувати. Там у нього є оговорки дуже класні. Наші ребята, там не військові, там у нього ребята. Як кажуть, ребята, це на волейбольній площадці, а тут або військові, або загарбники.
Ну так, війна у нього це двіжуха.
І, да, двіжуха. Тобто він хоче бути, ну, моложавим таким любителем орешників. Так от він сказав, що і наші ребята захватывают, освобождають. І оці моменти, особливо по Курщині, він виглядав, знаєте, або це награно, але чим більше я прислуховую, я розумію, що це так воно і є. Він не орієнтується. Він не орієнтується в тому, що є різниця між КТО і СВО. Йому жінка там каже, що они ж денежков не получают, 40 тысяч рублев-то получают, а воюют точно так же, как и наши ребята вот там на Україні. І він каже: о, я не знав. Це президент країни, який тільки що розказував, за ним прапор висів, до нього солдати просто з Фейсбука пишуть, там в Тіктокі чи де вони йому пишуть. І він цього не знав, він каже, ми це все ісправимо. Потім, заднім числом. Розумієте, оці фрази, і коли спитали конкретна дата, я не буду називати. Це дуже серйозний момент, тому що він не знає, а раніше знав. Згадаємо по Курщині, він казав терміни, а тепер він вже не знає, щоб ребята не побіжали попереду паровоза. Да? Це дуже важливий момент. І слабкість, мені здається, вона ще в тому, що він вважає, що його сила. Він дуже довго розповідав про орешники. От так, як будто він сам його зліпив. Що він знає, куди летить, з якого металу, де закльопки, де що стоїть в Польщі. Да? Ну і, звісно, те, за що він отримав на горіхи від президента, за те, що він зробив частину Києва будь-яку експериментальну для своїх злочинів.
Ну, він запропонував поставити тут західне ППО і так і казав, що давайте от зробимо такий собі експеримент, дуель, а ми влупимо орешником.
Да? Ну, дуель чужими руками.
Парадоксально, але сьогодні не орешник, а балістика, іскандери прилетіли і... Давайте ще раз наголошимо, що абсолютно немає жодного стосунку пост в Твіттері, у будь-яке формулювання, яке новдовбо починається гра і закінчується щодо Путіна. До речі, перекладати саме це слово англійською можна там синонімічно. Бо такі масові атаки, вони не плануються просто так. Має бути план польотів, має бути обрана ціль, має бути таргет, має бути і так далі.
Не за день і не за два.
Це щонайменше, а це безпосередньо пов'язано з пресухою путінською. Вони подивилися, як зайшов оцей меседж про орешник у плебса, у публіки, а публіки зайшло. Бо в це формулювання «Здрастуйте, я Галина Петрівна, у мене 15 тисяч рублів пенсії, 7 з яких я віддаю на комуналку, 2 на ліки, 2800 віддаю там ще кудись, залишається там 1600, як прожити мене не дуже цікавить, розкажіть про орешник».
На масло.
І він розповідає.
Ще на кого може повпливати оця історія з Орешником, яка пов'язана безпосередньо з обстрілом Києва? Що наші західні партнери зараз мають ще дозрозуміти з того, що вони ще не зрозуміли?
Ну, по-перше, можливо, я пропустив, сьогодні дуже багато там роботи, ну, може, пропустив десь в інформаційному полі реакцію Заходу на цю заяву.
Угу.
На цю заяву повинна бути, ну, президент нам сказав, хто він і куди йому йти, ну, разом з своєю федерацією, раніше він, правда, це сказав. Але немає реакції Заходу, яка, як на мене, має виглядати так. Якщо ти, не дай Боже, зробиш такий експеримент, то в тебе, ну це я точно так же переходжу в його риторику, то в тебе в форточку в твоєму бункері прилетить конкретна ракета для Вови Путіна. І ти закінчиш своє існування. Можна перефразувати, але треба сказати, що якщо ти зробиш це, або якщо ще раз будеш про це говорити, то буде оце, і оце, і оце. Конкретне. Може таке Захід зробити? Ні. Він цього не робить, він проковтнув. А там товариш Путін малював, куди це полетить, мимо Польщі і далі, далі. Що там, Шольц спить нормально, спокійно, нічого не хвилює, все нормально, що ця ракета може прилетіти і аналогів нет. Немає реакції, тому що він залякує, по-перше, свій плебс він піднімає до нереальних висот, це не збиваємо, тому ви й не доїдаєте, що ми такі круті. Це нормально, Радянський Союз теж не доїдав, але лякав всіх. Да? А Заходу каже, я можу вас збивати, коли захочу. І реакції немає. Це дуже погано насправді, це розбещує.
От про Захід. Про Захід, те, з чого ми починали захід у розмову з паном Олегом, це про заяву державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. І оце от формулювання, що нам доведеться визначитись з нашим фундаментальним рішенням або продовжувати боротьбу, або припинити бойові дії і розпочати переговори. Це така, знаєте, фактична риторика. Не навколо та біля теми, а от фактично вирішуйте або так, або так. Натяк, сигнал, знак на що? Представника адміністрації, чий час спливає за трошки більше, ніж місяць.
Ну, він там же розповів, що треба, щоб ми вистояли, то питання, ну, при всій повазі, вдячності американському народу і цьому кабінету за те, що вони нам допомагали, але що ж вам заважало це зробити в той період, коли ви були при владі, повноцінній владі, да? Ну, це риторичне питання, немає політичної волі, по-іншому це все бачили, але мене дивує, що у притомних політиків чи невже нема розуміння цієї війни, що цю війну Українці не починали, це факт, вони її закінчити теж не можуть, тому що вони протистоять ворогу. І це Путін, на великий жаль, буде вирішувати, зупиниться він чи не зупиниться. А для цього що треба? Українська сторона каже, ми повинні бути сильними або сильніші. Тоді ми його зупинимо. Інших варіантів немає. А ціна нашого вибору, от складається враження на Заході, скільки з ними не спілкуєшся, що от навіть лунало на початку, от французи свого часу здалися і вижили. Шановні, це не Гітлер, це набагато гірше Путін. Якщо ми здамося, ну, то давайте далеко не ходить. Буча, Маріуполь, які міста, де вони заходять, вони вбивають, нищать, гвалтують просто тому, що так вони це можуть. І у Путіна задача, там же ж оце його маньяча от эта улибочка, да? Він хоче знищити Україну як таку. Він нас не бачить як державу. Гітлер, можливо, якось Францію ще бачив свого часу, да? Можливо, я не знаю точно достеменно, але Путін нас не бачить. І от коли кажуть, вам вирішувати, так тут питання по-іншому повинно. Вам вирішувати, ви жити чи вмирати. От коли оце питання буде звучати нормально і політики будуть усвідомлювати, чому ця війна відбувається, глибинні причини і яка мета у Путіна, тоді вони можуть якось нас зрозуміти. А так вони кажуть, ну що ви, у нас там нові річні свята і все, а ви тут про свою війну. Вона у вас, ми вам допомагаємо скільки можемо, а ви там робіть ну, своє. Да? Це неправильно, тому що це вже війна набагато більше, ніж про Україну. І, на превеликий жаль, дуже мало у політиків, топ-політиків є розуміння. Перемир'я, зупинка вогню, і це все буде мир? Ні, не буде миру. Поки існує Російська Федерація як така, в такому вигляді, Бог з ними. Якщо не вірять мені, що вона колись зламається, хай не вірять. Але вона має пройти всі щабелі, приниження і покаяння, цього все, що Німеччина пройшла. Може вона пройти? Дивлюся на лібералів, не може, да? Але до цього треба прагнути. Росія має бути слабкою в результаті цього. Тоді можна якийсь результат. Якщо вона залишиться сильною, питання війни проти України і інших країн – це питання часу. І невеликого, до речі.
Вам не виглядає, пане Олеже, що ми розглядаємо якось дуже сферично і вакуумно оцей нашу мантру з вами, що Росія має бути слабкою? Росія раптом сама по собі слабкою стати не може, бо не хоче і не стане.
Не може, да?
І теорія Микитина про те, що їхня економіка не зовсім економіка, точніше зовсім не економіка, тому вона не падає так швидко, як ми би собі того хотіли. Тому чергове свідчення. Тому оця от слабкість Росії, вона має бути рукотворною, рішеннятворною і санкції ефективною.
Так, однозначно.
Ну і, власне, контролюючою і каральною в тому числі. Але виглядає так, що Західу це невигідно. Зізнатися, я величезні сподівання покладала на приступ адреналінової лихоманки і сміливіну на Байдена і на Шольца. Я помилилась?
На нинішній момент, скоріше за все, так. Тому що, знову ж, ті граблі, по яким уже ходив Захід, Ми ж гарно пам'ятаємо і промову котлета по-київськи, про те, що не варто виходити з Союзу, все можеш, буде нормально. І зараз знову ж боязнь, що колос рухне, і оця ядерна дубинка потрапив в руки умовно якогось Кадирова або ще когось, да? І ми не знаємо, що з ним робити. Шановні, ми одне питання, можливо, теж риторичне. А ви знаєте, що зараз з ним робити? От є терорист, який зараз має конкретну ядерну зброю, і ви думаєте, що ви його контролюєте? Так він розповів, що він може зробити з Києвом, ну, експеримент, да? А чому він завтра не захоче експериментувати ядерною зброєю десь у Вашингтоні? Ну, чому? А тому що можу. От, і оці моменти, вони для нас очевидні, насправді, да? Що Росія має бути послаблена от такими методами, як ви сказали, да? Не одним, тому що тільки силою, тільки санкціями, тільки якимось тиском окремим це не станеться. Але знову ж таки лунають вже зараз голоси в нашому середовищі, що Захід не хотів же ж валяти Радянський Союз, він сам впав. Ну, це, мабуть, теза зараз спирається на Сирію, що її теж не хотіли валяти, вона сама впала, але там теж було підґрунтя насправді. Чи є така в Російській Федерації? Можливо. Ну, тут є, знаєте, ірраціональна моя мрія або таке спостереження. От всі режими, от такі як путінський або там Асада, вони дуже класно виглядають за день до того, як впадуть. Вони виглядають монолітними і нерушимими, і їх нічим не проб'єш. Але чомусь вони падають, і падають дуже швидко. І Радянський Союз, ну він трошки довше падав, але от Асад, да, 11 днів, хто про це міг казати? Жоден аналітик не казав, я про наших мовчу, добре, вони кажуть, це не ваша сфера. Американські, будь-які. Ви казали про те, що це рухне. Тому в мене є там всередині оця надія, що ми просто не знаємо, і вона обов'язково, ця махіна рухне. Ну, а потім вже з цим будемо працювати. Не варто цього боятися.